Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Щодня просто неба та за всякої погоди вони тяжко працюють, бо мають заповітну мрію – звільнити рідне місто і навіть зайти до нього серед перших. Мінометники з Мелітополя вправно знищують ворогів на запорізькому напрямку. Під їхніми точними ударами позиції окупантів, їхні склади і навіть рухомі цілі. Гучну роботу мінометних снайперів бачили наші кореспонденти.
Слизька, наче крига, багнюка прифронтових доріг завдає чимало клопоту. Та запорізьким мінометникам то не завада, їхня сто двадцятка вже на поготові, крайні штрихи. І аеророзвідник на псевдо Шаміль здіймає в небо свого безпілотника.
Нам треба буде коригувати. Зараз знайдемо супутники.
тридцятип'ятирічний атовець з Мелітопольщини вправно керує пташкою, що також має псевдо – ветеран, бо у війську ще від березня.
У нас кіль... було їх кілька. Це самий старий, самий перший. Ми бачимо розриви і по розривах коригуємо.
А власне, ось цим ті розриви і вчиняються. Готуючись до стрільби, хлопці розкладають міни.
К бойовому підготовлен.
Деякі із написами, за що російські терористи мають зазнати помсти.
Помста за Пришиб. Да, помста за Мелітополь.
Мінометники кажуть, підписують снаряди на прохання тих, хто допомагає війську грошима.
Ми це все підкріплюємо фото, відео, таким матеріалом, що ми дійсно працюємо.
Каждый день мы работаем, выкидываем там, может быть, десять мин, может быть, тридцать, может быть, сорок.
Це командир мінометної батареї на псевдо Білий. Без жодних вихвалянь переповідає успіхи своїх підлеглих.
Позавчера поразили склад с Б К, а вчера позиция С П Г. Б Т Р один, который не давал покоя, не так давно мы его нашли и поразили. Вот, как бы он не сгорел, он затрехсотился, можно так сказать, но его волоком уволокли.
Теперішнє завдання розрахунку – вгатити по ворожих цілях за кілька кілометрів. Перший – пристрілювальний. Коригування та наступні залізні сто двадцятиміліметрові подарунки лунко летять у бік російських позицій. Влучністю хлопці задоволені. Командир мінометників так само з Мелітополя, як і здебільшого його побратими, мріє серед перших звільнити рідне місто, бо навіть знає, що робитиме по тому насамперед.
Я сразу, конечно, домой поеду, а там осталась собака, ждет меня, <laughs> надеюсь. Вот, это да, в первую очередь это домой, плюс хочется просто сесть в машину и покататься уже по своему городу Мелитополю, который я уже не видел довольно давно. И одним из первых, я надеюсь, мы туда зайдем. Наш батальон должен в любом случае туда заходить одним из первых.
Андрій Почтів, Артем Даженков, Факти I C T V, Єдині новини.